В останній беті в Д С Т з'явилося нове дерево, і воно, на жаль, не може встати та набити вас, але може придавити величезним валуном. На вигляд він важить кілограм п'ятсот. Звісно, важко судити вагу предметів Д С Т, але точно можу сказати, що дамажить воно не слабо. Дерево собою представляє звичайнісіньке дерево, правда, на кроні гордо лежить камінь пласкої або геоїдної форми. З гілочок звисатимуть ресурси по типу камінь, кремній і так далі. Інколи навіть геми. Дерево рубається сокирою, і після зрубки, якщо ви, звісно, вижили, вам дістанеться все, що висіло на гілках, самі гілки, і як бонус можна зламати валун та отримати додатковий камінь, кремній та селитру. Придавлення геоїдним шаром можна уникнути, а ось платформу ніяк, що логічно, адже геоїдний шар наносить набагато більше шкоди. Ви спитаєте, що ж в цих дубочках такого? А те, що їх можна посадити на поверхні, адже з валунів падає насіння, і вони ростуть всього за одну добу, ну приблизно за добу. Завурт — це найкращий спосіб фармити гілки, каміння і всі ресурси цих дерев. Максвелл не підходить, його раби надто немічні. Звісно, можна рубати і вручну, головне не втрачати багато Х П. Ось так от, долучайтеся до стріма, який буде проходити сьогодні ж вісім тридцять. А ще подивіться детальний огляд бети. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд та бувайте!